У березні дві тисячі восьмого року на черговому аукціоні, досить відомої для нумізматів німецької фірми Кюнкер, виставили вельми цікавий лот, який пов'язаний як із історією Німеччини, так і історією України. Це була пробна монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот сорок третього року Райхкомісаріату України. Це була невеличка монета діаметром двадцять два міліметри та вагою чотири двадцять чотири грама, зроблена з заліза. Призначалася для використання лише в Рейхкомісаріаті Україна. На аверсі під позначенням номіналу є слово «проба», а на гербовій частині вміщено емблему у вигляді шестерні та колоска, що символізують працю робітників і селян. Саме цей знак пізніше перейде на монети ен де ер. Цікавий тот факт, що лише за рік до аукціону світ уперше дізнався про можливе існування цієї монети. Науковий співробітник Берлінського мюнцкабінету Ельфе Баніке виявив та задокументував виконані в залізі проекти аверсу і реверсу п'ятдесят копійчаної монети, датованої тисяча дев'ятсот сорок третім роком. Відомо, що в період німецької окупації Центральний емісійний банк Україна, розташований у Рівному, в червні тисяча дев'ятсот сорок другого року розпочав випуск власних грошових знаків карбованців з шести номіналів із датою емісії десятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Згодом чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року для полегшення розрахунків в обіг увели ще дві купюри номіналом один та двісті карбованців. Одночасно із цим населення зобов'язали здати всі радянські грошові знаки номіналом понад п'ять рублів до органів Райхкомісаріату. Паралельно з обіговими радянськими монетами дрібному обігу також використовувалися німецькі цинкові монети номіналом один, п'ять і десять пфенінгів. Їхній курс встановлювався як десять рейхспфенінгів дорівнює один карбованець дорівнює один рубль. Цілком логічно припустити, що поява пробної монети була спробою рейхкомісаріату поступово витіснити іноземні розмінні гроші і запровадити власні окупаційні дрібні номінали. За словами деяких дослідників, поява місцевих розмінних монет мала стати завершальним етапом грошової реформи. Формально німецька адміністрація обіцяла впровадити монети пізніше, пояснюючи затримку нестачею заліза, міді та нікелю, металів, вкрай потрібних німецькій воєнній промисловості для потреб вермахту. Втім, реалізації цього плану завадила низка факторів. Стрімке знецінення карбованців після поразки німців під Сталінградом, а також наступ Червоної армії, поступове звільнення українських територій. Проект так і не втілили.
На аукціоні пробну монету було виставлено зі стартовою ціною п'ять тисяч євро. Зрештою, її придбали за одинадцять тисяч євро, що, як я вважаю, є неймовірно малою ціною за такий унікальний експонат. Минуло понад десять років від того знакового продажу, та відтоді жодна інша пробна монета Райхкомісаріату Україна більше не з'являлася на публічних торгах. На даний момент відомо лише про дві монети: одна в Берлінському монетному кабінеті, а інша в частній колекції. Як ви бачите, монета може бути не лише платіжним засобом, а й частиною історії, рідкісним експонатом і навіть дорогоцінним колекційним об'єктом. Випуск однієї пробної монети може розповісти більше, ніж десятку сторінок у підручниках. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, пишіть коментар і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавих монет.